Друзі водії, дуже важлива інформація для вас. У Верховній Раді зареєстровано законопроект тринадцять триста чотирнадцять, яким пропонується скасувати нештрафовані плюс двадцять кілометрів за перевищення швидкості і пропонують запровадити штрафи за перевищення швидкості вже з десяти кілометрів за годину. Окрім того, суми штрафів будуть визначатися у відповідності до ступеня перевищення швидкості і пропонують наступні суми штрафів. Перевищення швидкості більше як на десять кілометрів за годину буде становити штраф у розмірі триста сорок гривень, а перевищення більше як на двадцять кілометрів за годину – це штраф у розмірі шістсот вісімдесят гривень. Перевищення більше як на тридцять кілометрів за годину – штраф у розмірі тисяча триста шістдесят гривень, а перевищення більше ніж на сорок кілометрів за годину становитиме штраф у розмірі тисяча сімсот гривень. Перевищення більше як на шістдесят кілометрів за годину – штраф у розмірі дві тисячі сімсот двадцять гривень, а перевищення швидкості більше як на вісімдесят кілометрів за годину тягнутиме за собою штраф у розмірі три тисячі чотириста гривень. Наголошую на тому, що це лише законопроект, я буду слідкувати за його рухом і повідомлятиму вас про зміни, які відбуватимуться з приводу даного питання.